Привіт! На даний момент я ще не знаю, як буде називатися це відео, але якщо воно вийшло, значить обкладинка вже готова. В загальному ситуація наступна. Це перший етап мого чемпіонату під назвою Японський век. Суть проста. В першому етапі на вибір доступно лише два передньоприводних автомобілі – Mazda 3 та Suzuki Swift. Траса на сьогодні – Сузука, точніше її короткий варіант. Мій вибір пав на локальну Сузуку. Дощ можливий, дозволені шини жорсткі, проміжкові та дощові. Витрати палива на рівні X4, виснаження шин на рівні X9, швидкість заправки 2 літри в секунду. І на цьому все. Ну, точніше, не зовсім. Нюанс цього чемпіонату в тому, що в цілому я його створив, щоб пілоти, які слабше за нас, мали можливість поекспериментувати та покращити свої вміння. А для мене це своєрідне випробування прориватися з останнього місця без попередніх тренувань. Гонка почалася, і як ви могли зрозуміти з перших поворотів, я не жартую. Я реально ні разу не тренувався перед гонкою, просто сів і поїхав. На даний момент найкращий варіант для мене – це максимально економити шини та паливо, тому що в боротьбі з суперниками я можу втратити і те, і інше, що для мене в кінцевому результаті може вилізти боком. Триває третє коло і досі не відбулося нічого цікавого. Хоча ні, почекайте, Вітос дещо помиляється з гальмуванням і я стрибаю на 10-те місце. Непогано, але потрібно прикласти зусиль, щоб наздогнати Романа на його арбузній Сузуці.
Що ж, восьме коло, і поступово я все ж наздогнав своїх суперників. Звичайно, можливості для атак в мене поки що закриті, тим не менш сліпстрім може значно покращити мою економію. Але я і далі буду шукати можливості для атаки, так як втрата часу для мене не варіант. Але, як ви можете побачити, все ж я не наважуюсь ризикнути. Не хочеться створити інцидент і, не дай Боже, отримати пошкодження, тому потрібно максимально обережнічати. Гупі намагається заїхати в пітстоп, проте бере занадто широко, Сергій не розуміє його наміру, і це означає, що на пітстоп Гупі поїде ще на коло пізніше. Ну, буває. Головне, щоб вони обидва не отримали пошкоджень, бо на ремонті це вилізе в 5 секунд ремонту, якщо не більше. Але завдяки цьому інциденту я відіграв собі ще одну позицію. І чи буду робити спробу проатакувати Сергія? Так. Успішно на цей раз, це дуже хороша новина. Тепер головне цю позицію не профукати, але й не забувати, що економічність – це пріоритет на цю гонку. Потроху суперники їдуть на пітстоп, і я вже на четвертому місці. Звичайно, це не показник того, що я відіграв собі четверту позицію, проте потенційно, якщо моя економічна тактика спрацює і я зроблю менше пітстопів, ніж мої суперники, це може бути відігравання як пари секунд, так і, можливо, більше. І ось, як ви бачите, я вже на першому місці, але я єдиний, хто їде настільки довгий стинт на жорстких шинах. Темп, звичайно, просів, але мені потрібно тягнути час, тому що дощ буде в другій частині гонки, а це приблизно 30-35 хвилина гонки. Це означає, що моя ціль – це лише один пітстоп, коли всі інші їдуть двома. Один пітстоп я маю на увазі на першому стинті.
Вже необхідно їхати на пітстоп, проте суперники позаду були досить близько, тому я швиденько вивів для себе максимально коректне рішення на той момент пригальмувати на зовнішній, пропустити суперників і спокійно поїхати на пітстоп, уникаючи таких ситуацій, яка відбулася з Гупі. Виїжджаємо із пітстопу на восьмому місці, і це означає, що в цілому все складається досить успішно. Як ми можемо побачити, Іжа, один із претендентів на перемогу в цій гонці, поїхав на другий пітстоп. А це означає, що і більшість інших опонентів опиняться в такій ж самій ситуації. Тому на даний момент я розраховую на андеркат. Але так чи інакше він спрацює лише в тому випадку, якщо я триматиму хороший темп. На 24-му колі для мене стало шоком, що Кінг Модест, також один із претендентів на перемогу, після пітстопу опинився аж за нами. Я насправді навіть близько не міг очікувати, що ситуація з пітстопами настільки плачевна для конкурентів. Середина 29-го кола наздогнали Арбузика. Арбузик, що ж ми будемо з тобою робити? Спроба атаки на останньому повороті і, на щастя, досить успішно. Можливо, у Арбузика закінчились шини. Що ж, але це все ще грає нам на руку. Далі моя задача наздогнати пілота попереду Дігуарда і по можливості забрати в нього четверту позицію ще до того, як він поїде на пітстоп. На наступному колі суперник їде на пітстоп. Не можу назвати це чистим обгоном, але в цілому шанс андеркатнути його присутній. До речі, а двірники вже почали працювати. Ось і дощик, і враховуючи, що пітстоп буде тривати досить довго, затягувати з ним не потрібно. Зараз я перевдягаю жорсткі шини на дощові, і моя головна задача тримати максимально якісний темп, при цьому по можливості ні з ким сильно не конкурувати, тому що це, окрім втрати темпу, нічого не принесе.
Виїзд із пітстопу, і ми андеркатнули Пандемоніума, дуже сильного пілота, який вже на даний момент стрибнув набагато вище мого рівня. Але удача поки що на моєму боці, внаслідок чого я втримую четверту позицію. Ба більше, в цілому тримаю задовільний темп. Але недовго продовжувалась моя радість. Намагаюсь проатакувати Дігуарда, проте в останній момент вирішую, що це ризиковано, пропускаю оптимальний апекс для проходження повороту, внаслідок чого поступаюся позицією Пандемоніуму. І не тільки йому, вирішую добровільно віддати позиції Тошці. Напевно, це взагалі головний претендент на перемогу. І гальмувати таких суперників я точно не збираюся. Та й чесно сказати, якщо Тошка і Пандемоніум попереду почнуть боротися, для мене це може стати дуже вигідно. Mind Games, як то говориться. Але от Дігуард значно втрачає у порівнянні з суперником, тому потрібно шукати рубежі для потенційної атаки. Дуже ризикована атака, виїжджаю на траву при обгоні, тим не менш це не відмінить того, що атака пройшла успішно. П'ята позиція знову у нас. Мазда дещо втрачає на поворотах, і я, користуючись такою можливістю, швиденько проходжу Іжу, стрибаючи на четверте місце. І враховуючи, як сильно Іжа відстає від нас, Мазда тут дуже сильно поступається Сузуці.
Тим часом Тошка вже обійшов Пандемоніума, і я в цей момент починаю думати. Багато думати щодо стратегії. Звичайно, по-хорошому було потрібно доїхати цей стинт на дощовій гумі. Проте, дивлячись на датчик вологості і в цілому враховуючи, що дуже швидко почала з'являтися суха траєкторія, є всі натяки на те, що потрібно задумуватися про зміну шин на жорсткі сліки. Це може дати нам перевагу і знову ж дасть змогу зробити андеркат, що в наших нинішніх умовах потенційно можливість вибратися в топ-3. А далі, хто його знає, можливо, поборюсь за позиції повище. Як ви можете побачити, сильно мене заставляти не довелося. Роблю досить радикальне і ризиковане рішення поїхати на пітстоп. Але в цілому я думаю, що це рішення принесе свої плоди на практиці. І так, 48-ме коло, чи встиг я когось андеркатнути? Ні. Окей, андеркат не спрацював, але в цілому завдяки ранньому пітстопу я опинився прямо за Пандемоніум. І це означає, що я відіграв близько 4 секунд завдяки своєму ранньому пітстопі. Хоча ні, почекайте, Вача був попереду нас перед нашим пітстопом. Виходить, я все ж відіграв собі одну позицію. Наразі моя позиція третя. Ситуація для нас складається так, що на сухій траєкторії я трохи швидший за Пандемоніума. І це означає, що допоки моя ефективність шин не впала до критичного рівня, потрібно якомога скоріше спробувати знайти рубежі для атаки і обгону. Третя позиція – це вже good, враховуючи, що я починав десь там, із кінця. Проте, якщо є можливість ще поборотися, впустити таку можливість буде богохульством. І от Пандемоніум трохи помиляється з виходом, я, користуючись можливістю, намагаюся його проатакувати, їдемо дуже близько біч-обіч, я займаю внутрішню, але все ж його проходжу. Насправді дуже хардовий був для мене цей обгін, тому що, проатакувати Богдана на рівних умовах на такій небезпечній трасі – це рівень. Зараз моя головна задача від'їхати від нього настільки, щоб він не мав змогу їхати в сліпстрімі і по-хорошому під'їхати до Тошки. Хоча друга задача – це вже щось із більш складного, тому що пілот на пару десятих, але все ж стабільніший і швидший за нас. Моя головна задача – це втримати свою другу позицію і довести впевнене срібло до фінішу. Я сподіваюся, що воно буде впевнене, враховуючи, що я ще трохи, але від'їхав від Пандемоніуму. Але шини вже починають про себе говорити. Ефективність хоч і мінімально, але впала, а нам ще їхати як мінімум 7 хвилин.
І як ви бачите, я ледь-ледь дотягнув до фінішу. У мене майже не залишилось палива, моя передня шина майже кричить про допомогу, але свою другу позицію я впевнено забрав. Внаслідок чого ще раз підкріпив для себе важливість стратегічної складової для гонки, а також стабільності та обережності. Повторюючи свої слова на початку, не тренуючись перед гонкою, я заїхав в топ-3 просто тим, що відносно повільно, економічно, але стабільно їхав. Дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось, і якщо це так, рекомендую підписатися на канал, а також поставити вподобайку. Далі на вас чекає ще багато різного контенту, тому побачимось в наступних відео.